Нашептали нам тут у вуха, що у клінічній лікарні міста Одеси завалився шматок. І такий великий шматок, ціла стіна завалилася насправді. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ідемо подивимося, що ж там завалилося, хоча, як можна судити з паркану, валиться тут вже не перший рік. З надвору виглядає трошки як фільми жахів. Таке запустіння, якийсь старий будинок з привидами. Я пропустила, а оператор мій Глаз Алмаз не пропустив. Це пам'ятка культурної спадщини, виявляється. Пастера номер 753. І, власне, ми йдемо зараз до номера третього, тому що там вхід, але на пам'ятку культурної спадщини це не виглядає. Там реально міг би жити якийсь граф Дракула. Поки ми йдемо до входу, почитаємо трошки про комунальне некомерційне підприємство «Міська клінічна інфекційна лікарня Одеської міської ради». Головне слово тут яке, думаєш? Лікарня? Ні. Інфекційна? Ні. Некомерційне. А це означає, що якщо немає комерції, то можна це лишити легесенько от в такому стані і нікому діла не буде, бо що не комерціалізується, те атрофується і засипається. Ну, для тих, хто сліпий, просто так не розбереться, що тут в аварійному стані всі стіни, тут от обгородили, тому що, о, дивись, цей шматок дашку має всі шанси від найменшого вітру впасти і може навіть когось завалити. І тоді інфекційна лікарня перетвориться на травматологію. Тьфу-тьфу-тьфу. Святе місце пустим не буває. Тут вже в ракушняку, в дірочках. Різні закладочки, сміттячко. Департамент охорони здоров'я, комунальне некомерційне підприємство, нам сюди. А ми б хотіли до вас прийти на територію, ми знаємо, там в аварійному стані будівля, ми б хотіли глянути. Можна?
Зараз я позвоню начальнику і скажу, добре?
Як завжди, ми чекаємо, поки начальство нам дозволить. Шансів на те, що нам це дозволять, не дуже багато, але якби я отримувала власне своє господарство в такому стані, я б теж, напевно, не дуже хотіла, щоб на нього ходили і зазирали люди. Нас пустили, йдемо глянемо.
Добре, дякую. До побачення. Нема тут нічого дивного. В практиці ми вже знаємо, <laughs> треба телефонувати в міську раду, з'ясовувати з прес-центром, і тоді ми можемо поїхати подивитися на об'єкт. Цей об'єкт вже бачили насправді у всіх медіа, тому ми на нього ще раз дивитись не будемо, але з того, що ми вже побачили, нам все ясно. Тут не треба далеко насправді ходити і дивитися на стіну, яка впала. Тут ось воно. Дивися, пів стіни нема, і, скоріше за все, воно обвалилося вже так досить давно. Я заради цікавості зайшла на сайт Прозоро подивитися, які тендери, якщо раптом, оголошувалися на інфекційну лікарню. Ну, тут дуже все печально. На 7,5 тисяч на закупівлю якогось обладнання, на 20 тисяч гривень, на 1,5 тисячі гривень, і це було досить давно. Це на фоні мільярдів, які заробляються просто на рівному місці в Одесі щодня. Точніше, розтягаються в різні боки, я б так сказала. Ну, нас не пустили, підсумовую, подивитися, як виглядає будівля без стіни, яка впала. Сподіваємося, що там ніхто не лежав, але можна собі з цього зробити знову ж таки висновок, до якої міри занепадає Одеса, якщо тільки вона не комерційна. Якщо ви знаєте, що сталося, що трапилося, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Це Перший міський, бережіть себе і побачимось. Тримайся, друже.